Доброго дня! Це програма «Перед вибором», спільний проєкт громадського телебачення та громадянської мережі «Опора». В Україні стартувала виборча кампанія, вона буде недовгою, менше двох місяців. І, на жаль, ми, напевно, вже не дочекаємося змін до виборчого законодавства. Отже, будемо мати під час виборчих перегонів всі вади старої системи. Зокрема, побоїмося, що будуть у нас змагання не так ідей, як партійних кас, як це було у дві тисячі дванадцятому році. Кампанія дві тисячі дванадцятого року справді була в цьому сенсі прикметною ілюстрацією. Вона запам'яталася рекордними витратами політичних партій на рекламу. За офіційними даними, партії витратили сімдесят п'ять мільйонів доларів, але експертна оцінка була в десятки разів більше, майже два з половиною мільярди. Це більше, ніж допомога Україні від Міжнародного валютного фонду. І лідер тоді перегонів партії регіонів також була і лідером за кількістю витрат на виборчу кампанію. двадцять сім мільйонів доларів – це офіційні дані партії, тоді як експерти вважають, що регіонали витратили майже мільярд вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, це понад десять мільярдів гривень за теперішнім курсом. Але проблема не тільки в тому, що партії витрачають дуже багато на виборчу кампанію, і це означає, що не всі можуть просто конкурувати під час виборів, але і в тому, що партії не можуть пояснити, звідки в них походять ці мільярди і чи повинні вони розплачуватися за них після перемоги. Ну, насправді партії просто зобов'язані оприлюднити свої фінансові звіти перед виборами, і я впевнений, вони вже точно є на офіційних сайтах цих політичних сил. Давайте подивимося, ходімо за мною і все побачимо самі. Ми на кухні громадського, на політичній, можна сказати, кухні громадського, де все найважливіше відбувається. Саме це ми вирішили місце вибрати для нашого експерименту. Експеримент наш дуже простий. Ми спробуємо зайти на шість сайтів провідних партій і подивитися, подивитися, як швидко там можна знайти інформацію про бюджет партії, про її витрати і про джерела прибутків партійних. Ну, оскільки мені самому важко зайти відразу на шість сайтів, ми вирішили залучити до експерименту студентів Київського інституту журналістики. Ось шестеро волонтерів, які погодилися нам допомогти з цим. Отже, друзі, прохання таке: зайти зараз на пошуковику і набрати, власне, назву цієї партії, яка у вас позначена на ноутбуку, і спробувати на сайті цієї партійної організації знайти, чи є там бюджет партії, чи є там джерела фінансування вказані, тобто якийсь звіт партії, як вони фінансовані були за минулий рік. Давайте, хто перший знайде інформацію, піднімає руку і розповідає.
п'ятнадцять хвилин вже тривають пошуки нашими волонтерами звітів фінансових партій на їхніх сайтах, і поки що не видно результатів. Я буду просити аудиторію все-таки робити вже якісь проміжні підсумки. Хто готовий вже, друзі, сказати, до чого він до, на, наразі дійшов в своє, своєму розслідуванні? Так. Настя. Отже.
Можу сказати, що я взагалі не знайшла сайту партії «Блок Петра Порошенка», але я е, знайшла, що м, ця партія...
Ну, партія насправді буквально позавчора тільки організувалася.
Так, а вона до цього була «Солідарність», і партія «Солідарність» є лише група у Фейсбуці, тут взагалі немає ніякої інформації. Ось, і знайшла статтю на якомусь іншому сайті про те, що <laughs> «Блок Петра Порошенка» фінансує Петро Порошенко. Це все.
Ну, більше, ніж нічого. Отже, блок Петра Порошенка фінансує сам Петро Порошенко. Доволі логічно. Можливо, хтось має ще результати. Так? Яка була твоя партія?
У мене радикальна партія, я взагалі не знаю тут ніяких звітів, нічого геть подібного немає, тому на сайті цієї партії, тому взагалі про, про якісь фінансування тут ну, нічого не сказано, абсолютно.
Зрозуміло, дякуємо. Та хто ще? Так. Далі у нас на черзі «Батьківщина».
Моя партія «Батьківщина», і, в принципі, єдиний документ на сайті, який я знайшла, це е, програма партії «Батьківщина», вже м, вони готуються до виборів. Е, А також за запитом, Google запитом «Батьківщина звіт» е, більше знаходить е, результатів, що «Батьківщина» вимагає від когось звіту, але сама вона <laughs> його не представляє.
Звітувати ще не готова.
Так, так.
Хто ж фінансує партію «Батьківщина»? Це залишається наразі загадкою, як і з партією Ляшка. Отже, що в нас далі? Можливо, можливо, Удар в нас готовий щось розповісти.
Е, На сайті партії «Удар» я не знайшов жодних е, е, документів про фінансування е, цієї партії. Е, Знайшов новину на Цензорнеті річної давнини, що е, основним е, фінанс... е, людиною, яка фінансує партію, є сам Кличко, то він сказав в інтерв'ю. Ну, в принципі, то поки що все.
Дякую. Бачите, як вигідно було взяти саме студентів-журналістів. Якщо б ми взяли, наприклад, студентів-фізиків, чи вони б здогадалися вийти за рамки насправді поставленої задачі і ще й пошукати самостійно на інших ресурсах джерела фінансування. Добре, молодці. Хто ще? Хто у нас наступний? «Свобода». Давайте.
Ну, е, якщо чесно, я нічого те- також не знайшла. Можливо, вони дуже добре приховали цю інформацію, але легкодоступної інформації не було. Тому Невідомо, хто фінансує і що взагалі.
Зі «Свободою» теж не все зрозуміло. Окей, і остання в нас залишається партія регіонів, яка насправді вже не входить в ті шість найрейтинговіших за останніми опитуваннями, але ми вирішили все-таки включити їх в цей експеримент саме тому, що партія регіонів була партією влади в останньому парламенті, і все-таки цікаво, як в них було з цим.
Ну, на офіційному сайті партії регіонів теж ніяких декларацій та звітів про фінансування не згадано, нічого немає. Але на сайті УНІАН Олександр Стоян запевняє, що фінансування партії чисте. Що б це не значило.
Ну, що б це не означало, хіба є в нас е, якісь підстави не вірити Олександру Стоянові? У вас є такі підстави, друзі? Друзі, хто не вірить? Всі, всі, всі повірили. Добре, дякую дуже. Отже, ми провели цей експеримент і, чесно кажучи, він не дуже втішний. Жодна партія на своєму веб-ресурсі не розміщує жодних фінансових звітів. Чому так стається? Можливо, це норма і для будь-яких інших партій, наприклад, в Західній Європі. Насправді це не так. Давайте подивимося, як обстоять справи, наприклад, з партією Ангели Меркель. Отже, це веб-сторінка Християнсько-демократичного союзу, це партія Ангели Меркель. І зараз давайте подивимося, де тут є фінансовий звіт, чи зможемо ми його знайти. Для цього йдемо в самий низ. А тут у нас в розділі «Партія» є ось, бачите, документи. Документи, тут у нас третя позиція «Vorlage des Rechenschaftsberichtes». Давайте промотаємо трошки вниз. Ну, тут насправді це потужний документ, тут десятки сторінок, дуже багато цифр, які там утримання партії на витрати в різних, в різних осередках. Ось дивіться, дев'ятнадцята сторінка, тут цікавий момент, це список всіх жертводавців, які офірували партії понад десять тисяч євро. Вони обов'язково мають бути вказані із зазначенням адреси. Ось, наприклад, Адольф Вюрт. От адреса його, він пожертвував партії сто три, сто три тисячі євро. Ну, найбільше тут, здається, двісті тисяч євро якийсь завод передав партії Це Де У. А, ну і давайте, напевно, підемо на самий кінець, щоб зрозуміти, скільки тут взагалі сторінок. От вже тридцять, тридцять сім, сорок, п'ятдесят, шістдесят вісім. Боже, він коли-небудь закінчиться? вісімдесят дев'ять сторінок – це фінансовий звіт Християнсько-демократичного союзу. Він завершується, до речі, висновком незалежного аудиту, що цей звіт є правильним і тут нічого не наплутано. Ось так виглядає звіт головної політичної партії Німеччини. Як виглядають звіти українських політичних партій, я теж можу, в принципі, вам показати, оскільки так чи інак вони змушені будуть все одно їх оприлюднити, і це було вже зроблено у дві тисячі дванадцятому році на минулих виборах. Що це?
Ну, насправді це і є звіт українських політичних партій провідних. Оце, наприклад, Комуністична партія. А це, це вирізка з газети «Фінансовий звіт ВО Свобода». Це «Удар», а це, це партія регіонів. Вони не дуже інформативні. Тут можна прочитати загальна сума, яка надійшла від пожертв, і скільки витратили. Ну, скажімо, партія регіонів надійшли триста двадцять п'ять мільйонів, витратили триста п'ятнадцять мільйонів. Залишилося в профіциті. Не дуже інформативно. Чому ж партії так ретельно приховують джерела фінансування? Ми вирішили спитати в журналіста Сергія Лещенка, який зробив не один розслідувальний матеріал на тему політичної корупції в Україні. Чому партії, ну, парламентські основні партії настільки ховають от походження свого, свого фінансування, джерела свого фінансування? Чому це неможливо знайти, наприклад, на сайтах? І хто насправді стоїть за, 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 за партію?
Вони не оприлюднюють ці звіти в відкритих джерелах, хоча мають це робити, принаймні свої бюджети оприлюднювати. І я одного разу шукав, наприклад, звіт про партію «Батьківщина», і виявилось, що вони публікували його в газеті ВВ, яка фактично ними контролюється, там на останній сторінці в розділі там, рекламних оголошень. Тобто за законом вони це мають робити, але роблять це дуже непримітно, непомітно, і мало хто це відслідковує. І там просто лише сума витрат, видатків, не вказано, хто, хто платив, звичайно, тому що політика повністю є корумпована, вона фінансується за рахунок бізнесменів, які, відповідно, потім ставлять певні вимоги до політичних партій, і так створюється така якби спіраль корупції, коли одні вимагають від політиків в обмін на фінансування якісь рішення проштовхувати.
Тобто можемо сказати, що всі парламентські партії на сьогодні це партії олігархічні, які фінансуються олігархами.
Ну, за великим рахунком, більш-менш вони або були, або є такими. І якщо там розбиратися в кожній, то можна знайти якусь причетність до олігархічних кіл або великих бізнесових кіл, навіть у комуністів.
Чи може бути виходом з цієї ситуації, от на твою думку, Сергій, фінансування партій за державний рахунок, як це в багатьох країнах?
Це, це позитивний приклад, який дозволить мати якісь незалежні джерела для існування партії, щоб вони не потрапляли в цю залежність. Але це може бути, наприклад, одним зі способів фінансування або монопольним способом. Це треба визначення, певна визначеність. Я не знаю, чи має бути це лише, наприклад, з бюджетних коштів, або, можливо, бюджетні кошти плюс певний відсоток ще додатковий, можливо, залучати від сторонніх осіб і прихильників, робити фандрайзинги, як це робиться в Америці, наприклад, де партії живуть за рахунок внесків саме громадян і корпорацій.
Державне фінансування – це справді добрий спосіб запобігти політичній корупції і зробити незалежними партії. Ось як це працює, скажімо, в Німеччині. На прикладі того самого Християнсько-демократичного союзу, який у дві тисячі тринадцятому році здобув рекордних сорок два відсотки голосів виборців. І за кожен голос, насправді, він отримав, партія отримала з державного бюджету Німеччини вісімдесят євроцентів. Крім того, існує механізм для того, щоб заохочувати пожертви від звичайних громадян. Тут є обмеження в шість тисяч шістсот євро, але якщо це пожертва менше цієї суми, то за кожне євро пожертви партія отримує зі скарбниці держави додаткових тридцять вісім євроцентів. Тобто, якщо хтось пожертвував партії сто євро, то тридцять вісім євро плюс доплачує ще й держава. Ну і в такий спосіб, завдяки цьому, Це Де У в минулому році заробило аж п'ятдесят мільйонів євро. Непоганий прибуток. Такий приблизно принцип існує і в інших країнах Європи, скажімо, в сусідній Польщі, там виділяється фіксована сума, яку потім вже розподіляють між партіями, які є в парламенті, в залежності від того, скільки вони набрали мандатів, там пропорційна система. І це непоганий досвід міг би бути і для України, де більшість бюджетів спускають саме під час виборчої кампанії. До речі, в деяких скандинавських країнах взагалі заборонена політична реклама під час виборчої кампанії. Хтось каже, а як же тоді зробити вибір? Але давайте будемо відвертими. Обирати політичну силу – це не зовсім те саме, що обирати, скажімо, миючий засіб. Тобто тут принцип «голосуй за красиву упаковку» небезпечний, тому що наслідки можуть бути фатальними. Це була програма «Перед вибором». Побачимося наступного тижня.